Користувався повагою та авторитетом. Мріяв стати військовим, і мрія його здійснилася. Після закінчення школи Паша поступив у Хмельницьку академію прикордонних військ, факультет МВД. По закінченню був направлений на роботу в Кіровоград. Тяжкий шлях він пройшов. У грудні-січні цього року він був на Майдані. Після Майдану в Донецьку 50 днів, а з кінця червня приймав активну участь у бойових діях під Лисичанськом. Загинув 23 липня 2014 року. Він отримав кульове поранення, рятуючи життя командиру військової частини. Шостий день пройшов вже без мене. Я залишився там, на війні. Пуля дура навічно поселилася в мені. Ой, як страшно вмирати молодим у 30 із шматочком років. Сьогодні нам важко повірити, що Павла Леонідовича немає серед живих. У нашій пам'яті він завжди буде живим. Моторошно стає від думки про те, що молода людина, якій би жити і жити, числиться в списках загиблих. Залишилася молода дружина вдовою, осиротіли мати й батько, діти, сестра. І нам важко висловити свої співчуття цим жінкам. Бракує слів, дошкуляє сльоза.